Собственно говоря, что сейчас просил Зеленский в Соединенных Штатах? Он просил уже сейчас не орудия ближнего боя, то есть орудия на поле боя, а такие средства, которые будут бить, вот я перечислил, которые будут бить по возможностям России. То есть по тылам, дестабилизация тыла, возможности центров управления и прочее.
Нет, к сожалению.
Это совершенно новое качество.
Нет, к сожалению, этих средств.
Нет, дадут, не дадут, другой вопрос.
Их нет у американцев.
Ну как, у американцев есть. Вот они сейчас дали F-16, да, они дадут сейчас ракеты новые, вот эту управляем планируемую бомбу, они уже выделяют ее.
Но F-16
Да, она снята с американского.
Нет, не в этом дело, она на 130 километров.
130 километров, если с высоты 8 тысяч.
Будут подлетать, если еще выше поднимутся, еще что-нибудь дадут.
Да.
Вот я даже не... Нет, томагавков они им не дают.
Томагавки есть, но для этого нужно иметь флот. Корабли, да. Корабли нужно иметь.
Томагавков они им не дают. На что Байден сейчас расщедрился, это еще одну батарею «Патриот».
Нет, если вы имеете в виду «Тайфун» вот этот вот новый, ну это его тоже еще нет.
Вот это было дополнительно. А вот дают, главное, это бомбу, которая планирующая, которая снята с вооружения. Ну, американская армия не закупает с 2015 года. Их, по-моему, 3200 общий арсенал составляет. Но, тем не менее, вот этот перенос акцентов, вот на чем настаивал Зеленский. И нам сейчас надо усилить, утроить усилия по тому, чтобы и на фронте, и, главное, по тылу, перенеся вот то, что...
А в чем проблема и туда, и туда?
Нет, я не знаю, потому что я считаю, что нет единой Украины.
Зачем эти выборы?
Есть Западная Украина, которая оккупирует Восточную.
Нет, единой Украины нет. Я не понимаю другого.
Все. И надо бить туда.
Я не понимаю, в чем проблема в нанесении ударов по большому количеству целей. Но мы регулярно, когда наносим удар, у нас список большой.
Да.
Это же не вопрос или-или. Это вопрос и туда, и туда.
Вот я боюсь другое еще. То, что как мы...
А вы вообще не бойтесь.
Нет, как то, что в прошлом году для того, чтобы снизить население, мы там меньше били по этим энергетическим структурам.
Чтобы снизить население, необходимо освободить население Украины от власти.
Совершенно, совершенно, совершенно верно.
Вот это моментально снижает население.
И надо бить по всем тем структурным элементам, которые приводят, дестабилизируют тыл.
Кстати, я что-то не заметил.
Много было вообще вещей, о которых раньше просто не сообщалось. Почему? Да, открытая часть, причем я должен сказать, что довольно субстантивная, потому что, конечно, готовится указ, не знаю, вот там дни, недели, но в скором времени он будет подписан и обнародован, как был обнародован документ под названием «Основа <clears throat> политики Российской Федерации в области ядерного сдерживания». Также после того, как, естественно, президент обнародовал и анонсировал изменения в этом документе, он тоже будет обнародован, детализирован, и мы узнаем, так сказать, некоторые вещи, которые проговаривались, я уверен, в закрытой части этого совещания, там просто еще на стадии обсуждения.
Что сказал президент важного? Во-первых, президент еще раз подчеркнул, что применение ядерного оружия – это крайняя мера защиты суверенитета и территориальной целостности Российской Федерации, что ядерная триада – это основа нашей военной мощи, и то, что Россия, в общем-то, остается приверженной процессу нераспространения ядерного оружия и передачи ядерных технологий другим странам.
Ну а далі поговоримо про чергові історичні рішення, які наблизять перемогу України. Адже голова МЗС Сибіга заінтригував після переговорів із держсекретарем Сполучених Штатів Америки Блінкеном. Зокрема, про що йшлося? Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга у четвер, 3 жовтня, провів телефонну розмову з державним секретарем Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкеном. У рамках нашого спільного діалогу провів продуктивну телефонну розмову з держсекретарем Ентоні Блінкеном після візиту президента України Володимира Зеленського до Сполучених Штатів Америки. Ми скоординували подальші кроки, які сприятимуть ухваленню історичних рішень і наблизять нашу перемогу, повідомив голова МЗС України. В свою чергу, американська сторона про деталі розмови не повідомляла. Нагадаємо, крім того, що президент України Володимир Зеленський 22-28 вересня перебував із робочим візитом у Сполучених Штатах. За цей час він, зокрема, взяв участь і в засіданні Генасамблеї ООН, а також презентував, як ми пам'ятаємо, свій план перемоги обом палатам Конгресу Сполучених Штатів Америки, діючому очільнику держави Джо Байдену та обом кандидатам на пост президента Сполучених Штатів Америки Камалі Гарріс та Дональду Трампу. 1 жовтня видання Financial Times, посилаючись на неназваних європейських дипломатів, у своїй статті стверджувало, що певні українські офіційні особи під час візиту у Нью-Йорк та на засіданні Генасамблеї ООН минулого тижня були більш відкриті до обговорення можливості домовитись про припинення вогню, навіть якщо російські війська залишаться на українській території. У відповідь на цю публікацію міністр закордонних справ України Сибіга заявив, що принцип «нічого про Україну без України» залишається незмінним, і Київ не піде на жодні компроміси щодо своєї територіальної цілісності суверенітету. Зокрема, якщо говорити щодо цієї теми, щодо допомоги взагалі від наших західних партнерів, пам'ятаємо, що вчора також із візитом приїздив до нас і новий керівник НАТО, саме Марк Рютте. Ми говорили про це, зокрема, і в нашому прямому етері. І це знаковий візит, звісно ж, до Києва одразу після набуття повноважень своїх генсека Альянсу. І головне тепер реально наповнити такий пріоритет рішенням. Зрозуміло, як важливо повністю виконувати кожну нашу домовленість з партнерами про оборонну підтримку. Так наголошує президент нашої країни Володимир Зеленський.
Вчасність у підтримці – це стійкість на фронті. Фронт має бути посиленим. І далекобійність нарешті має бути забезпечена саме так, як це потрібно для завершення цієї війни. Всі в альянсі розуміють, які є потреби. Далі поговоримо також і щодо заяв, які лунають від Пентагону, адже вони заявляють, що НАТО не буде збивати ракети і дрони над Україною, бо це нібито втягнення у війну. Що ж там детальніше також обговоримо, адже НАТО не буде перехоплювати ракети та безпілотники над Україною, так як це робить над Ізраїлем, бо це два дуже різні, перепрошую, ландшафти і поля бою. І це було б втягненням нас у війну. Про це сказала заступниця речника Пентагону Сабріна Сінг на брифінгу. І, зокрема, про це відомо стало і із публікацій на сайті Пентагону. Щодо її прямої мови, цитую: «Ми говоримо про два дуже різні ландшафти і поля бою. Президент на самому початку, коли Росія вторгнулась в Україну, доручив цьому департаменту забезпечити Україну тим, що їй потрібно на полі бою». Зокрема, також речниця Пентагону підкреслила, що Україна дуже успішно використовує засоби протиповітряної оборони та інші можливості, щоб продовжувати відвоювати свою територію. Вона також повідомила про розмову очільника Пентагона Ллойда Остіна з міністром оборони України Рустемом Умєровим, щоб отримати останню інформацію з поля бою, щоб краще зрозуміти, які ще сили і засоби можуть знадобитися Україні. Сінг підкреслила, що президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден взяв на себе зобов'язання, що Сполучені Штати не вступають в Україну, але підтримують Україну в її зусиллях повернути свою суверенну територію. На запитання, чи влучання по цілях з польської чи румунської території теж би вважалося вторгненням, Сінг підтвердила, що це було б втягненням нас у війну в інший спосіб. Вона також зауважила, що Україна змогла успішно захиститися від російських ударів по своїх містах, по населенню, по інфраструктурі. І додала, що Сполучені Штати Америки будуть продовжувати надавати Україні необхідну для цього підтримку. Ну і крім того, нагадаємо, що 3 жовтня президент України Володимир Зеленський обговорив із генеральним секретарем НАТО Марком Рютте посилення протиповітряної оборони, членство України в НАТО та закликав до спільного захисту неба, як в Ізраїлі, до прикладу.